Так, питаннячко коротенько. Отче, скажіть, чи гріх в піст їсти м'ясне? <clears throat> Піст треба використовувати як шанс. Піст це не для того, щоб якось людину обмежити і дивитися, чи вона зламається чи ні. Ні. Я колись пояснював такий приклад для розуміння, що то є піст. От представте собі, що ви йдете через пустиню якусь певну відстань, так? Десь так, скажімо, там, ну, 10 кілометрів через пустиню. І доходите ви майже до половини, і тут стоїть такий знак, указатель, що в сторону на відстані 1,5 кілометра оазис. Щоб піти набрати води, там ще там відпочити. А тобі вже лишилося, ти вже половину пройшов. І тут тобі стоїть цей вказівник. І ти думаєш, ну це треба йти з дороги зійти і в сторону просто лишнього 1,5 кілометра треба пройти. Ну і ще півтора вернутися. Хоча там і води можна попити, і там відпочити від тяжкої дороги по пустині. Це просто вказівник. Хочеш – ідеш. Хочеш – не йдеш. Так само піст. Жиєте життям, як жиєте. І церква каже, ми для вас пропонуємо оазис. Духовно відновитися. Укріпити свого духа. Треба трошки піти в сторону від свого щоденного привикшого життя. Це не, якщо ви не постите, це не є гріх, це є втрачений шанс підкріпити свої духовні сили. Ну, аж ніяк не гріх. Так.